Сьогодні у випуску «Час пік». Перший в Ужгороді. Цифровий освітній центр відкрили для дітей обласного центру Закарпаття.
Мені дуже подобаються ці заняття. Тут можна створювати свої мультфільми або ігри і ліпити, і займатися, малювати.
Прем'єра фільму «Довга доба». Жоден глядач Мукачева не вийшов із кінозалу без сліз.
Дуже велика справа, яка залишиться після них.
Майдан у світлинах. В Ужгороді презентували фото з Революції Гідності київського фотохудожника.
Насправді багато емоцій, від, залежить від самої фотографії, вони всі різні.
Ес бе у викрила ділків, які переправляли за кордон призовників. Ліквідували чергову схему на Тячівщині. За даними слідства, організатор незаконного переправлення – житель Тячівського району.
На Закарпатті Служба безпеки України встановила групу зловмисників, які допомагали чоловікам призовного віку покинути територію України без законних на це підстав. Вартість їхніх послуг становила чотири тисячі доларів США з однієї особи. За даними слідства, організатором незаконного переправлення потенційних призовників за кордон виявився мешканець Тячівського району. До співпраці він залучив ще двох місцевих жителів, які допомагали ухилянтам безперешкодно потрапити до сусідньої країни через річку, що проходить на межі державного кордону. Для реалізації оборудки ділки забезпечували своїх клієнтів гідрокостюмами. За оперативними даними, за цією схемою зловмисники щомісяця переправляли близько двадцяти осіб. Правоохоронці затримали організатора схеми під час спроби переправити п'ять ухилянтів за грошову винагороду у розмірі двадцять тисяч доларів США. Наразі організатора затримано, йому оголошено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин та причетних до правопорушення осіб.
До служби порятунку подзвонила власниця дворогосподарства з міста Сваляви. Повідомила про займання надвірної споруди на території її домоволодіння. Як з'ясували, незадовго до події жінка висипала поруч золу з печі. Оскільки будівля була цілком дерев'яна, а всередині зберігались дрова, полум'я швидко поширилось всією площею та становило загрозу для сусіднього обійстя. Вогнеборці Сваляви ліквідували пожежу. Як наслідок знищено надвірну споруду та два кубічних метри дров. Остаточна причина встановлюється. На околиці Ужгорода затримали п'ятдесятиоднорічного закарпатця. Він підозрюваний у вчиненні кримінального правопорушення, зокрема незаконного переправлення осіб через державний кордон України. У жовтні торік він організував схему незаконного переправлення у районі населеного пункту Соловка Ужгородського району. Прикордонникам вдалося затримати провідника з чоловіками, яких він супроводжував, а організатор вдався до втечі. Відтоді він переховувався від органів досудового розслідування.
Значна пожежа сколихнула рахівське село Кваси. Посеред ночі місцеві подзвонили до служби порятунку і повідомили про загорання дерев'яної господарської будівлі в сусідньому дворі. Однак через сильний вітер вогонь швидко поширився і на розташований впритул житловий будинок. Невістка господаря теж прокинулася від криків худоби, але вивести її не встигла. Полум'я охопило всю споруду, в якій до того ж зберігалося сіно й дрова. Ліквідували пожежу рятувальники з Рахова та Ясіня. Полум'я знищило покрівлю будинку і господарської споруди, домашнє майно, техніку, а також корову, свиней і курей. На кордоні з Угорщиною затримали трьох порушників та їх переправника. Військовослужбовці Соломонова Чопського загону виявили групу чоловіків за кількасот метрів від українсько-угорського кордону. Під час затримання один із порушників не реагував на законні вимоги наряду, поводився агресивно і чинив опір правоохоронцям. Згодом з'ясували, він місцевий житель і переправник інших трьох – жителів Івано-Франківщини і Запоріжжя. За грошову винагороду шість тисяч доларів США з особи закарпатець мав провести чоловіків безпосередньо до державної межі. На місце викликали співробітників Нацполіції.
Розвиток розумових здібностей – не єдине завдання першого в Ужгороді цифрового освітнього центру, який офіційно відкрили у приміщенні мистецького ліцею «Перспектива». Він стане майданчиком для соціалізації та комунікації діток. Заняття проводитимуть під наглядом психологів. За словами директора ліцею, центр вже користується великою популярністю в межах закладу.
Цей центр є дуже корисним тим, що дітки можуть проводити, тут можуть проводитися різні заняття, тут проводяться тренінги з психологами. Діти можуть проводити час, ну, в кого немає, наприклад, можливості вдома, завжди <laughs> можуть провести час тут. Проводять тут досить так цікаво, бо бачу по своїх учнях, що їм подобається, що вони сюди хочуть іти, що коли приходять за ними батьки, вони не хочуть йти додому. Отже, я думаю, якщо дітям подобається і вони задоволені, я вважаю, що ну, варто.
Тут немає однотипних завдань. Щодня викладачі придумовують нові цікаві заняття.
Тут багато такого цікавого і розв... того, що розвиває, і розумного, і класного. Діти можуть просто так собі навчатися у вільний час. Я б хотіла, щоб довго дуже не сидіти в комп'ютерах, щоб зір не спортити. Більше, ніж три години не можна сидіти.
Мені дуже подобаються ці заняття. Тут можна створювати свої мультфільми або ігри і ліпити, займатися, малювати і говорити з іншими дітьми. Тут можна пограти в комп'ютери, в планшети, Помалювати. Так подобається. Є комп'ютери, ноутбуки і планшети, і ми можемо гратися або якісь програми на, на розум робити.
Організація центру в Ужгороді – довгий процес. Знайти і підготувати необхідну локацію було важко, кажуть представники благодійного фонду «Посмішка», адже хотілося залучити якомога ширшу кількість дітей.
Ужгород велику кількість переселенців прийняв, хтось, можливо, не має можливості мати своїх якихось особистих гаджетів. Проект розпочався в липні, і спочатку були відібрані громади, а потім в громадах була проведена робота щодо визначення, принаймні в Ужгороді, для визначення саме в якій школі його відкривати, бо колосальна необхідність в місті, в кожній школі, я вважаю, має бути такий, як мінімум, один центр в кожній громаді.
Дійсно, у нас понад двадцять навчальних закладів, тому ми з радістю будемо підтримувати такі проекти, будемо робити все можливе для того, щоб більше було таких шкіл, тому що і таких класів, тому що це дітки можуть приходити не тільки, які навчаються в цьому закладі навчальному, а і дітки, які навчаються в інших навчальних закладах. До обіду тут займаються фахівці, які викладачі школи, а після обіду це вже фактично фахівці з благодійного фонду.
Приходити на заняття до центру можуть дітки з усіх шкіл Ужгорода. Працює він щодня з десятої години і до сімнадцятої нуль нуль.
Оперативники Хустського райуправління поліції отримали інформацію про причетність жителя села Іза до нелегального обігу зброї і боєприпасів у регіоні. В ході проведення оперативних заходів встановили, фігурант, який раніше вже відбував покарання за майнові злочини і такі, що пов'язані з незаконним обігом зброї, готується збути нелегальні боєприпаси. Правоохоронці з'ясували, коли саме і де відбудеться зустріч з клієнтом, і затримали зловмисника на гарячому. З місця події слідчі вилучили гранату і грошові кошти, які фігурант отримав як плату за товар. Підозрюваного помістили до ізолятора тимчасового тримання. Затриманому загрожує від трьох до семи років позбавлення волі.
Фільм «Довга доба» створили з відео, на яких задокументовані початок війни і унікальні історії військових. Відомий український режисер Алан Бадоєв закликав людей поділитись своїми кадрами, аби створити документальне кіно. Кіно, яке вразить кожного українця.
На другий місяць повномасштабного вторгнення я відчув, що хочу це зафільмувати, тому що я відчув, що багато-багато з'являються там в телеграм-каналах якісь шматочки, так? І ми ніколи такого не бачили. Тобто оця україно-російська війна, вона тим незвична, що ніколи людина не фільмувала в триста шістдесят градусів все, що відбувається, надати можливість відчути тим людям, хто знаходиться за кордоном чи а, світово, світової громаді, так? А, щоб ніхто, як каже наш слоган, щоб ніхто і ніколи не зміг переписати нашу історію.
Довга доба, історія про життя, мрії та плани українців, останній день наших мирних буднів та початок нового етапу, який розпочався двадцять четвертого лютого під звуки бомб та сирен, зазначає автор. Прем'єра стрічки відбулась в Мукачівському кінотеатрі «Скала». У зйомках фільму з дуже зворушливим і важким сюжетом брала участь сім'я Жук. Займаючи активну соціальну позицію, вони показували хороший приклад своїм дітям. Але, на жаль, через війну жінка втратила свого чоловіка, а діти – батька. Сьогодні заради цього фільму зібрався повний зал людей. Через біль дружина полеглого бійця Олена Жук вагалась, але все ж таки наважилась взяти участь у фільмі. Життя після втрати – своєрідний виклик, з яким треба впоратись, зазначає дружина загиблого героя.
Я хочу, щоб пам'ять про Романа зберігалася і таким чином, і хочу, щоб цілий світ дізнався, що якою міцною є українська сім'я, якою вона формує, власне, і державу, так, тому що держава починається з міцної сім'ї, і ем, споріднені душі неможливо розлучити, і, як ви кажете, оце все неможливо знищити, і е, про це я впевнена, що теж буде у фільмі.
Сама родина з Мукачева, тож багато людей відвідали прем'єру саме через неї. Фільм вразив глядачів до самих кісток. Жодна людина не вийшла з кінозалу без сліз.
Ми, власне, сьогодні прийшли з пластунами, тому що діти знали Романа і знали сім'ю Жуків. І, власне, ми прийшли тому, щоб віддати шану йому і його вчинку. Всі знають Жуків, як вони робили, що вони робили для Закарпатського моря. Завдяки їм воно стало заповідником, і ця боротьба за це море продовжується. І, власне, ми долучаємося, підтримуємо і дякуємо за те, що вони це робили і роблять.
Дуже велика справа, яка залишиться після них. Я не сподіваюся, що е, я сподіваюся, що в їхню честь хтось придумає щось таке, що буде, їхня справа буде жити.
Особисто знаю цю родину, особисто знаю Романа з маличку. Надзвичайно гармонійна була пара, дуже боляче, емоції переповнюють. Цей фільм має подивитися кожний. Ми маємо молити Бога кожний день, що ми сьогодні побачили, і в нашому регіоні цього немає.
Патрульні розшукали чоловіка, який побив свого знайомого та покинув його. Подія трапилася на вулиці Шухевича в Ужгороді. Миттєво прибувши на місце події, поліцейські зустріли заявника, який розповів, що його знайомий щойно наніс йому тілесні ушкодження. Патрульні відшукали кривдника, який підпадав під опис постраждалого. Після чого запросили до міськвідділку для уточнення всіх обставин справи. Голова Закарпатської О В А Віктор Микита відвідав родини військових, які після початку повномасштабного вторгнення вимушено приїхали на Закарпаття. На базі гуртожитку Академії культури і мистецтв в Ужгороді створили умови для проживання переселенців із прифронтових регіонів. Разом із міжнародними гуманітарними організаціями та чеськими партнерами вдалося додатково оновити кімнати на окремих поверхах гуртожитку, закупити меблі, створити простір для розвитку дітей і коворкінг для дорослих. Зараз тут проживає сімдесят осіб, з яких вісімнадцять – діти. В окремих родинах чоловіки захищають країну на фронті, жінки ж тут самостійно виховують малечу. Є діти, які вже народилися в Ужгороді, і Закарпаття для них – це рідна домівка. З початку війни сотні тисяч переселенців знайшли прихисток на Закарпатті. Мільйони людей пройшли транзитом через область, прямуючи до країн Є С.
Саме ці події наважився детальніше висвітлити Олександр Тимошенко, київський фотохудожник, журналіст і безпосередньо учасник Революції Гідності, який проживає в Києві. Фотографії з дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року, в яких він відтворив хронологічний хід революції, ви можете побачити в Ужгороді на виставці «Майдан. Героїчний поступ українського народу». Мужньо до останнього, будучи на Майдані, Олександр Тимошенко, в честь кого і влаштована сьогоднішня виставка, намагався зафіксувати справжню українську силу і мужність українського народу. Кожна з фотографій вартувала автору загрозою життя, але бажання було куди сильніше. Перебуваючи у пеклі, в найдраматичніші моменти він фільмував скоєні злочини проти учасників Революції Гідності і, отримавши вогнепальні поранення на вулиці Інститутській, сам вже вісім років бере участь в судах як потерпілий.
Померли повинні, померли не можуть подивитися це все, згадати. Але у нас, я ну це ж підкреслюю, дуже багато поранених і душою, і тілом, тілесним. І серед них і я, що зараз в мене багато там наслідків, але не про це, про те, що їм потрібно дух підтримувати, оптимізм підтримувати. І коли я ходив, знімав, я спочатку знімав, як і всі, красиві картинки, а потім я побачив, що цим треба жити. Я дивився, хто як реагує. І Ці знімки, я тільки зараз зрозумів, що вони хронологічно, репортажно, весь цикл цих подій відображено.
Всі картини різні за настроєм, але їх поєднує одна значна подія, яка показала всю велич нації.
Насправді багато емоцій від, залежить від самої фотографії, вони всі різні. Як зазвичай викликають сум, коли бачу, наприклад, загони Беркуту, які стоять просто на вулиці стіною, то це викликає певну агресію у мене. Але тут є і світлини, які викликають захват та посмішку, що навіть на революції, коли все затягнуто димом, на світлині видно це, люди йдуть, грають на музикальних інструментах і співають.
Символічна виставка мандрувала різними областями і містами України, каже начальниця управління в справах культури, молоді та спорту Алла Чернобук.
Наше управління організувало фотоінсталяцію, фотовиставку, яку можна буде переглянути сьогодні, завтра та післязавтра з двадцятого по двадцять друге лютого в історико-культурному комплексі «Совине гніздо». Вона є абсолютно відкритою. Це тридцять світлин автора Олександра Тимошенко, які присвячені, фотовиставка присвячена річниці Революції Гідності. І свого роду ми назвали її як Майдан, поступ українського, героїчний поступ українського народу.